Добрий вечір. Маринуємо корейку. Корейка в мене свиняча. От такий гарний шматочок порізала між ребрами на кусочки на такі. І зараз це все пересипаю гарненько спеціями. Спеції, сіль, коріандр, перчики різні. Ну, взагалі всі спеції, які підходять до свинини. Перевертаємо і теж так гарненько все змащуємо, не жаліючи спецій. Солі бажано не переборщить, а спеції можна додавати. Отак от все натираємо гарненько, щоб все кругом було у нас натерто. Так, поливаємо оливковою олійкою. Теж перевертаємо і також усе це замариновуємо. Обсипаємо гарненько, натираємо. Ну, в мене достатньо всього. І також поливаємо олійку, наливаємо в розрізи. І так розтираємо гарненько. От. Щоб була смачненька, гарненька скориночка. Отак все замаринували. Зараз закрию фольгою і ставлю в холодильник на добу. Потім через добу вийму, залию все це червоним вином і ставлю запікатися. Ну, 1,5 години це точно, а може буде й більше, буду дивитися, як воно себе буде поводити. Якщо буде вже, буду пробувати, якщо буде протикатися хорошо, значить, воно готове. Так що от така от у мене сьогодні процедурка. Дуже смачно виходить, так що можна готувати.